Всім привіт! На каналі detaliorgua найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин в Україні. Сьогодні у нас ознайомче відео про таку велику і важливу категорію нашого магазину, як олива і мастило. Хочу приділити цьому особливу увагу, тому що в нашому магазині ви зможете знайти майже все, що побажаєте для закриття ваших потреб. Тож поїхали. Олива і мастила мають нескінченні різновиди і, як правило, розподіляються по типу їх призначення. І дуже важливо знати, що заливати у вашу техніку. Тож, що може запропонувати вам магазин detaliorgua? Давайте, по-перше, розглянемо оливу для двохтактних і чотирьохтактних двигунів. Безпосередньо залежить продуктивність та термін служби двигуна від якості моторного масла. Завжди слід враховувати характеристики двигуна та рекомендації світових виробників транспортних засобів та іншої техніки. Двохтактні двигуни комбінують олію та паливо для забезпечення енергії. Вони об'єднуються у впускному тракті циліндра і змащують важливі компоненти, такі як колінчастий вал, шатуни та стінки циліндра та інше. Двохтактні двигуни з попереднім змішуванням вимагають палива масляної суміші, яка змішується перед встановленням у паливний бак. Двохтактні двигуни амортизуються швидше, ніж чотирьохтактні, тому що немає спеціального джерела мастила. Проте високоякісна моторна олія для двохтактних двигунів може значно знизити зношування двигуна. Особливості двохтактної олії: вона максимально згорає, залишаючи мінімум сажі та зольності. Потрібна постійна доливка, так як згорання масла відбувається разом з бензином, але не містить хімічних речовин, що властиво для чотирьохтактного масла. Чотирьохтактні двигуни змащуються маслом, що знаходиться в масляному картері. Масло розподіляється по двигуну за рахунок мастила, розбризкуванням або за допомогою системи мастильного насоса під тиском. Особливості чотирьохтактної олії – це гарантує відмінне змащування всіх деталей двигуна, захищаючи їх від факторів, що амортизують. У олію додається цілий комплекс різних присадок – протизадирні, протипінні, антиокислювальні, миючі та інше. Моторне масло розраховано на тривалу експлуатацію залежно від типу транспорту або техніки та якості мастильного матеріалу. У багатьох виникає питання, а що трапиться, якщо залити чотирьохтактне масло у двохтактний двигун? Тут уважно. Зола, що залишається при спалюванні олії, осідає на поршні та стінках камер згорання. Вона поєднується з новою порцією мастила, створює своєрідну абразивну консистенцію, яка ушкоджує поверхні поршня та циліндра, в результаті чого деталі зношуються раніше за звичайний термін. Сажа накопичується в канавках поршневих кілець, значно зменшуючи рухливість, і відкладається у вихлопних вікнах, перешкоджаючи нормальному випуску відпрацьованих газів. В результаті двигун втрачає свою потужність. Нагар із золи та сажі сприяє розвитку мимовільного займання горючої суміші та появі калільного запалювання. Також він забруднює електроди свічок, що нерідко призводять до замикання та зупинки двигуна. Тому використання олії для чотирьохтактного двигуна у двохтактному двигуні і навпаки категорично заборонено. Аналогічно і у зворотній ситуації, коли ми заливаємо двотактне у чотирьохтактні агрегати.
Така олія не має присадок, на які розрахована робота двигуна. Воно швидко згорає і не забезпечує потрібної мастильної дії, не відводить тепло, не збирає сміття. Наслідок – двигун працює гірше і знову-таки втрачає вказаний у техпаспорті ресурс. Наслідки можна порівняти з недбалим ставленням до заміни масла. Поки ви слухали цю інформацію, перед вами було декілька прикладів якісної оливи для двохтактних і чотирьохтактних двигунів. Звісно, кожен продукт має власні рекомендації по його застосуванню і дозуванню, як власне і кожна техніка. І одразу я покажу вам, як і де знайти категорію на нашому сайті і подивитись повний асортимент оливи і мастил для вибору необхідного вам продукту.
Тож, для того, щоб обрати необхідне вам мастило або оливу, проходьте на наш сайт у категорію мастила та олива. Тут ми можемо побачити різноманітні категорії по типу двигунів або на різноманітні робочі вузли по призначенню того чи іншого масла або мастила. Також можна побачити категорії по бренду. Якщо, наприклад, пройти якийсь конкретний, наприклад, WOLVER, якісне німецьке мастило, тут ми можемо бачити також різноманітні категорії: гідравлічні, для КПП та інше, у різноманітних об'ємах і різновидах. Або, наприклад, підтримавши <clears throat> нашого українського виробника YUKO. Ось, будь ласка, тут також маємо безліч різних категорій по призначенню того чи іншого мастила або оливи у різних об'ємах і формах. Тому проходьте, замовляйте. Вибір дуже великий.
Як ми можемо побачити, у нас є що вам запропонувати: оливи, мастило, більш дорогі і непогані бюджетні варіанти. Обов'язково проходьте за посиланням, замовляйте, стежте за нашими акціями, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Слава Україні! Пока-пока!